І всім привіт, друзі, з вами Укрбой, чи можна просто Богдан. Можливо, ви бачили моє відео тунь тун тун тунь тун. Це, як ви побачили, з Роблокса. Тож я зараз покажу, як я це зробив. Заходимо в Roblox. Чекаємо. Ось ми в Роблоксі. Тепер заходимо в цю гру, називається Noob Train. Тобто потяг з нубів. Заходимо. Ось ми зайшли, чекаємо. Вона завантажується. Нажимаємо на play. Ні, не треба. Ні, не треба. Тепер нам треба збільшити. По-перше, нам треба збільшити швидкість, нехай до 55. Стрибок. Ну, так же само. Тепер нажимаємо на Noob Size і збільшуємо себе в розмірах. Там є суржик. І тепер ось ми великі. Добре стрибаємо і нормально ходимо. Тепер спавнимо одного нуба. Ось так ось він спішно <laughs> бігає. Кому подобається цей прикол, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Все, до побачення, до завтра.